Починаємо новий проект. Побачимо, що з того вийде.
Oh my god.
Вінти три штуки. Заказую в інтернеті, пластина десять, вирізана плазмою по моїх розмірах під сорок п'ять градусів. Заточувати майже нема що, тільки чуть-чуть зняти тут фасочку, поправити. Подшипники двісті вісім, передній і задній. Пластина десять, то буде спереду. Кардан крутити, вал діаметр сорок один, сорок посадочне місце. Труба діаметр сто п'ятдесят два наружній, внутрішній сто сорок шість. Вінти я обварюю отако знизу і по вінтові доверху. Вару і одною рукою прокручую помаленьку. шістдесят п'ята сталь вариться, звичайно, не дуже. Але, як не странно, навіть і не повело вала. Від краю в мене вийшло шістдесят міліметрів. Крок між вітками п'ятдесят п'ять. Далі з труби вирізаємо камери подачі. Якщо в нас від краю точки до зубка, до крайнього зубка буде двісті сорок міліметрів, сорок міліметрів нам треба оставити сплошної труби, двісті міліметрів звідси, з тої точки сюди двісті міліметрів вирізаємо на сто вісімдесят градусів. Туди двісті, двісті міліметрів, а сюди на сто вісімдесят градусів. Буде камера подачі. Тут сорок міліметрів виставляємо для ріжучої частини, тобто, щоб було оцей остатній він перерізав повністю те, що попадає під нього. Далі через дев'яносто градусів, там знизу буде камера, куди буде вилітати це все. Ну і тут треба буде ще отбойника такого наварити, який буде, мабуть, десь отут, в тому районі, який буде викидати це все. Камера подачі, камера вигрузки. Щось мені не дає думка спокою, що я що-то хірово роблю. Мені здається, що тим сорок п'ять градусів треба було розвертати вінти, щоб сорок п'ять градусів було в ту сторону. Обґрунтую чого. От ходжу тут і, і думаю, воно мені з голови не влазить. Мені здається, тут є горловина, під кутом попадає гіляка на шнек. Гіляка впирається в ту стінку. Тут у нас п'ятдесят п'ять міліметрів. Далі гіляку при-, прижимає до стінки, а там далі пішло сорок п'ять градусів, тут п'ятдесят п'ять міліметрів, там сорок п'ять міліметрів. Куди має подітися та гіляка? Її або розколить, або в лучшому случаї розверне. Мелкі гіляки так, відрізало, викинуло. А грубі, якщо буде там, наприклад, діаметром сорок-п'ятдесят міліметрів, ну куди вона подінеться, її по-любому буде дробити. Як на мене, як тепер до мене дійшло, вінта треба було розвернути, щоб була гостра сторона туди. Пояснюю чого. Йде під кутом гіляка, впирається в ту стінку, того що вона більша, більша в діаметрі. Вона впирається в ту сторону, а тим кінцем відрізає. І все, і були б цілі кругляшки. А так, ну побачимо, в принципі, як, як зробив, так і буде. То буде видно в роботі. Труба вирізана, подача, вигрузка. Ззаді буде заглушене. Флянець десятка, пластина буде обварена. На ту десятку пластину буде прикручуватися флянцевий корпус з підшипником.
Спереду так же само приварені шпильки, спереду буде надіватися такий квадратний флянець, щоб можна було, воно буде розборне, щоб можна було вийняти вала. І до квадратного флянця буде прикручуватися корпус з подшипником. Це все буде розборно для того, щоб можна було вийняти вала, десь там, не знаю, чи підточити шнеки, чи, чи може щось треба буде замінювати. Привід буде розборний. Дивіться, який я брав довжину вала. Е, Спочатку я взяв трубу чотириста міліметрів довжиною. Заніс до токара, турцанув її. Турцанув. Він мені повитачував цього. А, блядь, пече. Він мені виточив того флянця десять міліметрів, подігнав корпуса підшипника, зробив мені цього флянця, подібрали того корпуса підшипника сюди, а тоді ми точили вала під якраз вже по ці мої габарити. То, що в мене є, під ті габарити ми і точили вала. В моєму випадку вийшло так, що чотириста тридцять між посадочними місцями. Ну і на ту сторону ще плюс там пару сантиметрів на те, щоб надіти карданчика. Е, тут я оставив три сантиметри, щоб була ціла труба, щоб якийсь там каркас був. Зібрав я всього модуля, підкручував все докупи. Трошки десь там чиркає, але думаю, то не проблема. Притреться собі, легесенько крутиться. Приступаємо до горловини, тої, яка буде, куди буде подаватися гіляки. Дивіться, тут вирізав оцю трубу. Цей кусок використовуємо далі. Тут в мене сорок міліметрів. Я вам покажу, як я позначав, щоб виставити, щоб виставити цю трубу отаку. Отак і її приварити. Таку покажу вже з тої сторони. Визначив від краю сорок міліметрів. У мене така баночка, яка підходить по діаметру. Надіваю тут на тих, до тих сорок міліметрів, а там на край. І це все ввожу крейдою. Трошки незручно показувати, одною рукою знімати. Ну, якось так. Ну, ви поняли як. Все, і так я відрізаю. От мені так і вийшло. То, що відрізав. Далі підганяю. Все гарно пристає. Збоку виглядає так. Не знаю, чи то забагато, чи його треба було нижче наклоняти. Ну, я зробив так поки, а там далі будемо все заварювати і будемо далі збільшувати горловину. Збоку до горловини приварюю такі косинці. Підганяю під розмір, щоб тут була пряма лінія. Ну, як бачите, щоб там була пряма лінія, бо потім буде ще далі бляха кусок іти. Ззаду приварюємо такої косинці. До того косинця приваримо тоді такий кусок бляшки. Тоді наверх такий кусок бляхи, щоб була горловина.
Горловину зліпили, плюс-мінус адекватно вийшло. Далі будемо обшивати тут проволокою вісьмеркою. На всяк случай, щоб не рвало тої бляхи по швах. Прутом горловину обварив, навіть, навіть непогано вийшло. Стається зробити отбойника, ще приварити, щоб відбивало щепу. Думав приварити такого отбойника, але що то мені здається, що, мабуть, то воно може бути і лишнє. Що воно як буде крутитися, щоб де часом тут воно не клинуло об трубу, то привару просто маленького сюди, такого сорок на двадцять міліметрів, аби таку чуть-чуть там відкидало. Отбойник приварений, модуль повністю готовий. Переходимо до рами, щоб кріпити до трактора. Сюди, до тої частини, буду кріпити такого кутника товстого, вирізав зараз, щоб його сюди приварити до труби. І з тої сторони приваримо. Так, щоб цей квадратний фланець був зйомний, якщо щось треба буде міняти чи ремонтувати. Спереду приварив такий кутник, ззаді приварив профіль товстостінний двадцять на сорок, чотири міліметри товщиною. По габаритах по ширині ще не знаю, які розміри будуть, будемо по місцю підганяти, як воно буде. Переходимо далі на раму. Рама буде п'ятдесят, п'ятдесят на тридцять, теж товстостінна чотири міліметри. Сюди, щоб вчепити до трактора, повиточував пальці, де вони є. Пальці, отвір двадцять, вставляємо і обварюємо. Ну, вставляємо і обварюємо з обох сторін. Доварив вже рама, щоб кріпити до трактора. Тут тридцять на п'ятдесят, двадцять на сорок. Ззаді ще останеться щось прихімічити, що можна було чіпити трактора десь в тому місці. Ну, не трактора, а прицепа в тому місці. Ну і без пригод, звісно, не буває. Десь як варив горловину, то і все. То і що чиркало, почало щось там приклинювати. Ну, це не проблема. Ще раз просто витягнути, болгаркою поправити та й все. Прицепне виконуємо таким чином. Тут в кінці приварив пластину десятку. Знайшов п'ятнадцятку пластину, дві штуки, просверлив. І далі будемо варити каркаса. Ну, зараз покажу. Так вийшло прицепне. Той випадок, що саме прицепне, мабуть, ще крепше, як сам подрібнювач. Зривного болта я поки ставлю десятку. А там будемо бачити, може там треба буде слабше, може треба буде крепше. Поки що десять. Таруємо і важимо сорок п'ять кілограмів.
Перша проба. Херня то все, хлопці, щось воно не тягне. Походу вінти не в ту сторону, так як я й казав на початку відео, і то де так дробить мілко, що то капець. Треба ставити контрніж, бо мелкий не до кінця перерізає. Є навіть отаке, о, що грубше втягнуло, то не перерізає.